Зірка довоєнної Польщі, найкрасивіша жінка Варшави тридцятих років ХХ століття, Суламітка. Саме так називали Зузанну Гінчанку ті, хто її знав. Юна дівчина, життя якої було тісно пов'язане з, таким, з такими містами, як Київ, Рівне, Львів, Варшава і Краків. Талановита поетка, яка написала свою першу поему у вісім років, а у дев'ятнадцять вийшла перша і остання її збірка поем. А потім була Друга світова війна і Голокост. І життя молодої, вродливої, енергійної дівчини було перервано через те, що вона єврейка. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році їй назавжди залишилося двадцять сім.
Поетеса Сара Поліна Гінзбург, більш відома зі свого літературного псевдоніму Зузанна Гінчанка, провела найкращі роки свого життя у місті Рівне. Але народилася вона у Києві дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у родині асимільованих євреїв. Її батьки переїхали до Рівного з маленькою донечкою, тоді це була територія Польщі, рятуючись від жовтневої революції. Саме там проживала родина Сандбергів, батьків матері Зузанни Гінчанки. Хая Клара та Абрам Сандберги були доволі заможними рівненськими євреями, які мешкали на тодішній вулиці третього травня. Зараз це вулиця Соборна. Батько майбутньої поетеси Шимон Гінзбург за професією був адвокатом, а мати Цецилія Сандберг – домогосподарка. Невдовзі Шимон Гінзбург, який за спогадами мав акторські амбі-, амбіції, залишив родину і у пошуках кращого життя емігрував спочатку до Німеччини, куди вирушив робити кар'єру до Берліна, а згодом переїхав до Сполучених Штатів Америки. Мати ж невдовзі вийшла заміж за чеського пивовара і виїхала до Іспанії, залишивши доньку зі своєю матір'ю. Бабуся Сари Гін-, Гінзбург, Хая Клара, мала власний аптечний склад і кілька житлових кімнат у двоповерховому будинку на головній вулиці Рівного в районі міського ринку. Цей будинок, на жаль, не зберігся, його розбомбили під час Другої світової, але рівненські дослідники старовини встановили, що знаходився він, ймовірніше за все, на теперішній театральній площі, якраз там, де нині скляні піраміди накривають підземку. Тож після переїзду матері дівчинки до Іспанії її вихованням займалися дід з бабусею. У їхньому домі спілкувалися, як правило, російською мовою, але Рівне на той час було доволі строкатим за національним, культурним складом містом. Тож маленькій Сарі Поліні було неважко познайомитися з ровесниками-поляками, з їхньою мовою та поезією. З усіх навчальних закладів міста вона обрала для навчання польську гімназію, у стінах якої і почала писати перші вірші і публікуватися. Від того часу Сара мріяла стати поеткою, писала вона як правило, польською мовою, якою, яка була й мовою її освіти. За свідченнями, її літературний талант прокинувся доволі рано. Зі слів матері, першу риму вона написала ще в чотири роки, першу баладу у вісім. Хоча польські джерела вважають, що писати вона почала з десяти років. Перший вірш чотирнадцятирічної Зузанни був надрукований у шкільній газеті ще у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Тоді ж вона підписувала свої вірші як Зузанна Гінбуржанка. Справжній літературний успіх прийшов до неї за кілька років у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на поетичному конкурсі Варшавського журналу «Літературні новини», коли її вірш «Граматика» несподівано здобув перемогу. За рік, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, після закінчення гімназії у Рівному, Зузанна у віці сімнадцяти років вступає до Варшавського університету на педагогічні студії при гуманітарному факультеті, одночасно з цим беручи активну участь у літературному житті міста. Твори молодої талановитої дівчини помітив Юліан Тувім. Тоді це була одна із найяскравіших фігур в тогочасній польській поезії, який почав опікуватися Зузанною. Такий патронат, безумовно, відчиняв поетці двері до найважливіших літературних часописів і середовищ. Дівчина починає публікуватися в тогочасних престижних польських журналах. Як відзначають дослідники життя і діяльності Зузанни, за кілька років варшавського життя вона здобула авторитет у тогочасному літературно-культурному середовищі передвоєнної Польщі. Її красою, дотепністю і талантом захоплювалися провідні поети й прозаїки, серед яких не тільки Юліан Тувім, але й Вітольд Гомбович, Йосиф Лободовський, Чеслав Мілош. Її називали єврейською газеллю і зіркою Сіону. У той же час, у передвоєнні роки, Зузанна доволі часто бувала у Рівному, де на неї чекали не тільки її рідні, друзі, але й товариші по літературному товариству «Волинь». У дружньому колі її найчастіше називали Саною, Сарою або Гіною. Про так, таку доволі відкриту вдачу і вірну дружбу свідчать не лише спогади, яких, які вдалося зберегти її друзям, але й фотодокументи, які зараз зберігаються у музеї літератури імені Адама Міцкевича у Варшаві, на яких Зузана або Сана незмінно знаходиться у центрі уваги, весела, активна, енергійна, заповзятлива. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вона видає свою першу єдину збірку про кентаврів. На той момент їй було лише дев'ятнадцять років. А потім починається Друга світова війна. Ще у трав-, у травні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вона пише вірш з одноіменною назвою, як, з якого видно передчуття і передбачення Гінчанкою відчуття катастрофи, якому було призначено дуже швидко стати реальністю. Живу я то із надією, то із неспокоєм раннім. Багато довкола діється. Щось прийде, війна чи кохання. Є знаки війни в повітрі, мундири, накази, промови. Є знаки кохання нехитрі, серце щемить ізнову. Сяйнула комета невтомна, газета приходить денна. О весно, весно любовна. Ні, не любовна, воєнна. Саме в цей час, вже наприкінці тридцятих років ХХ століття, Зузанні Гінчанці довелося зазнати дискримінації через її єврейське походження. У червні тридцять дев'ятого року вона поїхала до Рівного, до своєї бабусі на відпочинок. Саме там її застала Друга світова війна. До Варшави повернутися їй вже не судилося. Коли у вересні тридцять дев'ятого року Рівне зайняли радянські війська, майно її бабусі було негайно експропрійоване, а більша частина другого поверху їхнього будинку була передана у розпорядження е, радянським, радянських чиновників. Колишні господарі будинку з того часу повинні були тулитися у кімнаті для прислуги. Як, е, як тільки у Львові почали збиратися письменники, які втікали від нацистів з центральної Польщі, куди переїхала спілка польських літераторів, Зузанна вирішила приєднатися до своїх варшавських колег і переїхала з Рівного до Львова. Як стверджує авторка єдиної на сьогодні фундаментальної біографії Зузанни Гінчанки Ізольда Кец, Зузанна після переїзду до Львова оселилася на вулиці Яблоновських, вісім А. Зараз це вулиця Шота Руставелі. Протягом тридцять дев'ятого — сорок першого років дівчина брала активну участь у літературному житті Львова. сімнадцятого вересня сорокового року вона була прийнята до спілки радянських письменників України, перекладала вірші Тараса Шевченка, Лесі Українки, Павла Тичини, Володимира Маяковського. При цьому вона свідомо відмовилася від радянського громадянства і жила з так званим нансенівським паспортом, тобто посвідченням особи без громадянства. На початку того ж сорокового року Гінчанка вийшла заміж за хранителя фондів Львівського історичного музею, який був старший за неї на шістнадцять років. І вже з приходом нацистів до Львова починається останній період її життя. Приблизно у цей період від серцевого нападу у Рівному помирає її бабуся. Це сталося по дорозі до місця страти євреїв до міста Здолбунів, де опинилася її бабуся. Незважаючи на те, що очолювала, очолювала от саму Гінчанку, її близьких у цей час, дівчина продовжувала вірити в свій порятунок. Після окупації міста у червні сорок першого року завдяки друзям вона переховувалася у Львові до сорок третього року, протягом двох років. З віршів, які вони, вона тоді писала, майже нічого не збереглося. І один із її друзів, Францишек Гіль, пізніше зазначав: у той час нічого не зберігали на майбутнє. Ми були занадто зайняті збереженням життя і не уберегли того, що могло продовжити її життя в іншій прекрасній формі. Але потім Зузанну видали, видали її сусіди у будинку по вулиці Яблоновських вісім А, домовласниця Зофія Хомінова або Хомін, як іноді пишуть, донесла поліції про дівчину єврейської зовнішності, яка у них мешкає. Під час однієї з акцій з пошуку євреїв Львова влітку сорок другого року нацисти тричі впродовж одного дня приходили до будинку, і щоразу Зузанні вдавалося сховатися. Останній раз її дивом встиг вивести задніми сходами один із мешканців того будинку. Свою зрадницю Гінчанка увічнила у вірші. Це єдиний вірш, який зберігся з часів війни і, ймовірніше за все, останній, який написала поетка. Це вірш «Заповіт», якому дали назву за епіграфом «Non omnis moriar», «Ні весь я не помру», це переклад рядка з Горація. У цьому вірші Зузанна Гінчанка докладно відтворила ситуацію розпачу, зради, жаху, який переживали тисячі людей, таких, які опинилися у тій самій ситуації, що й вона. І цей вірш став одним з найважливіших поетичних текстів, який описує Голокост і складність міжетнічних стосунків під час війни. Невдовзі після третього візиту поліції Зузанна вирішує тікати з міста. Попри певні можливості евакуації вглиб Радянського Союзу, які давали членство у радянській спілці письменників, Зузанна ними не скористалася, а вирушила слідом за своїм чоловіком до Кракова. Фальшиві документи для неї, як і для її чоловіка, зробив художник Януш Возняковський. Відомо, що ці документи були на ім'я Марія, а прізвище, скоріш за все, було таке, як у її чоловіка Данілевич. Такі прізвища були доволі характерними для асимільованих польських вірмен, і їх часто використовувало, щоб єврей, який мав такі фальшиві документи, міг представитися вірменином. Її друг Францішек Гіль, польський письменник, згадував про неї у ті дні. Цілий рік в укритті вона не покидала його взагалі ніколи, страшенно відбилися на ній. Вона сильно схудла, її обличчя горіло, яскраві очі неспокійні. Часто дратується, не закінчує фразу до кінця. Починає говорити, переривається у середині, двоїстість думок, голод не дозволяє їй думати і говорити ні про що. Фактично від тієї молодої, яскравої, усміхненої та енергійної дівчини, яку знали її польські товариші, поети, письменники, товариші по Варшавському університету, по Рівненській гімназії у тридцяті роки, на початку Другої світової війни фактично нічого не лишилося. У сорок четвертому році, на початку року, під час вуличної облави було затримано Януша Возняковського, який брав участь у русі опору. У нього знайшли квитанцію з пральні, де було зазначено адресу мешкання Зузанни Гінчанки з її чоловіком. Михайла Вайнцігера, її чоловіка, заарештували навесні сорок четвертого року, а вже шостого квітня того ж року імена Міхала і Януша Возняковського були зазначені у списку осіб, засуджених до смертної кари. В цей вирок було виконано. Побоюючись викриття, Зузанна переселяється на іншу адресу, на вулиці Миколаївській, у тому ж Кракові, до будинку давньої знайомої її чоловіка. Але гестапо знаходить її там. За однією з версій міг донести хтось із сусідів, але ця версія ще потребує уточнення.
Достовірних дат, даних щодо точної дати і місця загибелі Зузанни Гінчанки досі не знайдено, так само, як і її поховання. За одним із припущень, після тортур у краківській в'язниці її було розстріляно на початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, буквально напередодні звільнення Кракова від нацистів. За іншою ж версією, Зузанну Гінчанку було перевезено до концтабору у Плашові в районі Кракова і там розстріляно наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У січні сорок восьмого року за звинуваченням у колабораціонізмі з нацистами до суду була притягнута Зов'я Хомінова, увічнена у вірші Зузанни Гінчанки, разом зі своїм сином Мар'яном. Це дійсно унікальний випадок, коли поетичний твір, власне вірш Зузанни Гінчанки «Non omnis moriar» був долучений до кримінальної справи як свідчення жертви. І польська газета у тому ж році повідомляла, що Зов'я Хомінова, консьєржка будинку номер вісім на вулиці Яблоновських, де переховувалась Зузанна, засуджена до позбавлення волі на чотири роки за донос на поетесу. Вірш поетки був згаданий у постанові суду. Син Зов'ї Хомінової був виправданий. Сьогодні про життя і творчість Гінчанки в Україні майже нічого не відомо, активно досліджується її життя у Польщі. Навіть в Італії знято документальний фільм «Перерваний вірш» Зузанна Гінчанка. На жаль, в Україні, в тих містах, де народилась і зростала поетеса, інтерес до неї почав пробуджуватися лише після, тисяча, після дві тисячі сімнадцятого року у зв'язку зі сторіччям від дня народження дівчини, переважно зусиллями польської громади та різних культурних інституцій. У дві тисячі вісімнадцятому році на Театральній площі біля входу до Рівненського драматичного театру було встановлено так званий камінь спотикання. Це такий своєрідний знак пам'яті, символ, який встановлюється на місцях, де мешкали євреї того чи іншого міста, які, зрештою, були знищені під час Голокосту. У дві тисячі сімнадцятому році вийшла збірка поезій Зузанни Гінчанки у перекладах з польської Ярослава Поліщука з портретами Зузанни Гінчанки, виконаних Кристиною Петровською. Ця книга є у бібліотеці Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Тож приходьте до нас і відкривайте для себе світ, такий незвичний світ талановитої дівчини.
яка загинула в роки Голокосту. Дослідниця творчості поетки Агата Арашкевич зазначала, із зірки Сіону також залишаться руїни у формі пов'язки на рукаві із здеградованим символом зірки Давіда, як пекуча краса, як знак від опіку. Сподіваємося, що це усміхнене, гарне обличчя Зузанни Гінчанки зможе закріпитися в пам'яті історії, не тільки історії літератури, і не залишиться прикритим мороком історії.